Слава Україні! Сьогодні вже маємо тринадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Усе хоче розквітнути, але погода поки що для нас і для наших бджілок не дуже важна. Часті дощі і прохолода не дає нашим квітам розпуститися і бджілкам дати роботу. Зранку сьогодні знову був дощ, а ближче під обід, дивлюся, розвиднілось і бджілка пішла на водичку. Значить, зараз я швиденько приготую сиропчик і буду дивитись, щоб не прогавити розвиток бджолиних сімей. Так, відчиняю сімейку. Не обов'язково відкривати рамочки, дивитися, чи є розплід. Зараз достатньо відкрити утеплення і положити руку. Якщо тепло є, значить розплід є. Знімаю. Якщо ви відчинили вулика і бачите таку картину, значить, причому з двох сторін, що бджілка сидить і на рамці, і на заставній рамці, значить, іде вже запізнення з розширення, треба терміново розширятися. Зараз буду бджілкам тісно, сидять скрізь. Для того, щоб гарно розвинулася сімейка, зараз підкину три-чотири рамочки їм з кормами. Рамочки краще підкидати молоденькі. Я зазвичай даю трошки сиропу, щоб їм веселіше було їх обсиджувати. Ну і додатковий стимул. Те, що на дно капне, там не страшно. Вони його виберуть. Звичайний цукровий сироп, пропорція один до півтори.
Утеплювач знімати не потрібно. Як тільки буде стала температура вночі, плюсова, тоді вже можна буде потихеньку розтеплювати. Попалася сімейка, що на заставних бджілки нема, є трошки бджілок на перших рамочках. Значить, я у цю рамочку просто додав корму. Тепленьке є всередині. Цю трогати взагалі не буду, тут гарний корм. Бджілка є, додати рамок поки що не буду. Вона не пішла сильно в розвиток, тому додав корма і хай собі далі стоїть. Так бажано пробігти всі. І буде бджілкам добре. Ну ось пройшло кілька хвилин, і зразу видно, що бджілки почали засвоювати новенькі рамки з кормом на цих вуликах, що я вже продивився. Навіть сонечко визирнуло. Хоча по прогнозу я дивився, ще три дні мають бути дощі.